Кургани – місця поховань стародавніх сарматів та скіфів під загрозою зникнення. Як правило, кургани цікаві незвичайністю споруд. Степові вершини мають культурну та історичну цінність. Історико-культурний ландшафт викорчовується і стирається з землі фермерами, чорними археологами, забудовниками. Археологічна та історична спадщина гине під тракторними гусеницями та плугом. Найвищою точкою колишнього Межівського району Дніпропетровської області значиться штучний пагорб з абсолютною висотою 196 метрів та власною близько 4 метрів. Курган розташований за 8 кілометрів на схід від Межової. Пам'ятку оточує засіяна нива. Височина в діаметрі близько 50 метрів густо поросла травою, що створює комфортні умови для проживання степових звірів та птахів. Межівську висотку обмилували лисиці, судячи з характерних нірок на схилі. Не оминули стороною археологічну та історичну пам'ятку шукачі скарбів та збирачі металобрухту. Частина трав'яного покрову знищена вогнем. Металеві частини тріангуляційної вежі спиляні. Геодезичний пункт, який служив для визначення висот земної поверхні, зруйнований. Інформаційної таблички чи знака з номером та координатами пункту немає. Зі східного боку проглядається невелика горбистість, розорана група курганів. Величезна частина степових пірамід залишилася недослідженою, і ніхто вже не дізнається, у козацьку чи скіфську епоху з'явилися могильники.